Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Екологи порахували збитки довкіллю внаслідок ракетного удару по луцькому підприємству в середині серпня цього року. У Ковелі реалізовують два проєкти будівництва і реконструкції житла для внутрішньо переміщених українців.
Ці квартири будуть міські комунальні. Ми їх будемо давати в користування безоплатне, однак на, на певний період.
Волинянин Василь Сидорук збирає врожай кавунів.
Пробуємо ще сонячний кавун чи місячний.
Державна екологічна інспекція в області сьогодні оприлюднила суму збитків, які були завдані довкіллю внаслідок ракетного удару п'ятнадцятого серпня цього року по підприємству в Луцьку, розповів Суспільному заступник начальника Сергій Дудка.
Наші працівники, спеціалісти в рамках кримінального провадження залучалися до слідчих дій для проведення розрахунку розмірів шкоди, завданої збройною агресією, шкоди, завданої навколишньому середовищу. Розмір шкоди склав за засмічення земельної ділянки сто шістдесят три з половиною мільйони гривень, а за забруднення атмосферного повітря понад сорок вісім тисяч гривень. Площа засміченої – це взагалі територія, на якій були відходи зруйнованих приміщень, а також забруднення атмосферного повітря внаслідок пожежі, яка виникла під час удару.
Нагадаємо, внаслідок ракетного обстрілу п'ятнадцятого серпня загинули троє працівників заводу, трьох госпіталізували, розповів начальник обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко. Завалилося приміщення площею дві тисячі квадратних метрів, полум'я охопило двісті квадратів. Про це повідомляв керівник Де Ес Ен Ес в області Сергій Демедюк. За словами Сергія Дудки, усі матеріали по збитках довкіллю екоінспекція передала управлінню ес бе у в області.
У Ковелі реалізовують два проєкти будівництва і реконструкції житла для внутрішньо переміщених українців. Один із проєктів виконали на п'ятдесят відсотків, розповідає Сергій Ніколайчук, заступник начальника житлово-комунального господарства.
Ми зараз знаходимося місто Ковель, вулиця Драгоманова, сімнадцять, де відбувається реалізація проекту за підтримки Північної екологічної фінансової корпорації «НЕФКО». Проектом передбачена реконструкція адміністративної будівлі та учбово-побутового корпусу під багатоквартирні житлові будинки. Це буде два будинки, трьохповерховий та двохповерховий.
Розповідає, раніше ці будівлі пустували. Після реконструкції тут буде двадцять чотири вмебльовані з побутовою технікою квартири. В одному з приміщень добудували поверх, поштукатурили стіни, провели сантехніку, розказує майстер Василь Возняк.
Маємо так до листопада кінця його, ну, плюс-мінус здати.
Інший проєкт реалізовують на шістдесят чотири квартири. Житло буде відремонтоване із побутовою технікою, говорить комунальник Сергій Ніколайчук. Роботи розпочнуть з весни наступного року.
Це ділянка в місті Ковель по вулиці Володимира Кияна, сорок дев'ять А, де буде реалізовуватися ще один проект за європейські кошти для внутрішньопереміщених осіб. Передбачено будівництво багатоквартирного п'ятиповерхового житлового будинку. На сьогоднішній день стан реалізації проекту знаходиться на етапі розроблення проектно-кошторисної документації.
Анна Пилипова приїхала з донькою на Волинь з Херсонщини. Голова родини – військовослужбовець. Жінка говорить, що житлове питання на початку приїзду було дуже актуальним.
В перший день нас приїхало сюди дуже багато. Друзі, двадцять два чоловіки, діти, дорослі. І ми були в пошуках житла, але сусіди побачили, що нас багато, що ми не місцеві, і допомогли нам знайти будинок. Перший час, ну, десь півроку ми жили всі разом, отак от, двадцять дві людини в одній хаті.
Проєкт реконструкції вартує мільйон двісті тисяч євро. Це грантові гроші, розповідає перший заступник Ковельського міського голови Тарас Яковлев. Каже, нове будівництво попередньо вартуватиме чотири мільйони євро.
Ці квартири будуть міські комунальні. Ми їх будемо давати в користування безоплатне, однак на, на певний період, тобто для того, щоб люди декілька років змогли якби освоїтись, обжитись і знайти собі вже якби нормальну якби і роботу, і вже шукати собі якби своє особисте якби житло.
Зараз на Волині зареєстровані п'ятдесят тисяч вісімдесят внутрішньо переміщених українців, розповіла директорка департаменту соцзахисту населення області Оксана Гобот.
Це майже на тисячу менше, чим, будемо казати, протягом минулого місяця. Ми бачимо, що йде відтік людей. Це зумовлюється тим, що ми далеко від зони бойових дій, логістично важко сюди доїхати, нема евакопоїздів.
Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Павло Мельничук, Суспільне новини Луцьк. Георгій Збирня із селища Дубище військової тридцять третьої механізованої бригади у серпні під час боїв за Роботине на Запоріжжі отримав поранення.
Нам даний був наказ зайняти позиції, ми зайняли них, вони відступили, координати знають, почалися прильоти і попало в нашу техніку. Техніка розірвалася, бо там були боєприпаси, і боєприпаси здетонували, і осколком мене поранило, попало в бік. Добре, що бронежилет спас, так, поламало ребра, контузило.
Нині сорокадев'ятирічний військовий вдома на реабілітації. Каже, для свого підрозділу збирає гроші на автомобіль для бойових завдань.
Наші хлопці Хочуть великий позашляховик з великою прохідністю, бо там дуже тяжка земля. Як іде дощ, там чорнозем з глиною дуже приліпає. Знайшли автомобіль хлопці, дорого коштує, але вже почали збирати на різні, там, де хлопці живуть, на різні області. Я з Волинської області.
Розповідає, допомагають зібрати п'ятдесят тисяч гривень волонтери з Дубища та Рожища, місцеві жителі. Мама двох школярів Оксана Юрчук говорить, запропонувала батькам замість квітів зібрати гроші для армії.
Відразу всі підтримали. Це найменше, що ми можемо зробити. Тобто квіти зараз теж ціна дорога. І ну, без проблем всі погодилися. І ну, тяжко, в кого троє дітей, то там менше здавав, ну хто скільки може. Але це прекрасно, що можна допомогти чим-небудь.
Така ідея дуже класна, того що, ну, зараз треба будь-яку можливість використовувати, щоб гроші передати на Зе Се У.
Під час першого дзвоника зібрали сім тисяч двісті гривень, каже директор Дубищенського ліцею Микола Антонюк.
Стояла скринька, де було е, написано «Збір коштів для Збройних сил України». І, відповідно, хто мав бажання, підходив, в тому числі і учні підходили і кидали, хто що міг. В результаті цього було зібрано сім тисяч двісті гривнів. І сьогодні ми передали йому особисто.
Донька військового Георгія Збирні, дванадцятирічна Мілана, учасниця дитячого колективу «Бандерівці», який співом збирає гроші на допомогу армії.
Якщо люди хороші, люди добрі, вони підійдуть, вони це все розуміють, вони нам кидають по ці двадцять-тридцять гривень. Так зберемо. На квіти потрібно гроші. Краще кинути гроші в скриньку, ніж тратити гроші на квіти.
За тиждень вдалося зібрати сорок тисяч, залишилося десять, розповідає Георгій. Доки на реабілітації, каже, сподівається знайти необхідну суму.
Ребра заживають помаленьку, настрій позитивний. Да, звісно, повернуся, мусово захищати батьківщину.
Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
Понад сорок дві тисячі коробок сухпайків для військових виготовили за час повномасштабної війни волонтери проєкту «Волинський сухпайок», розповіла Суспільному його координаторка Мирослава Козань. Каже, у сухпайок входять консерви, суп швидкого приготування, галети, чай, кава, згущене молоко, цукор, шоколад. Також тут вологі серветки, таблетки знезараження води, сірники, сухий спирт і підставка для приготування їжі.
Ще з чотирнадцятого року почали збирати. Тоді ми склали десь сім тисяч пайочків. Одноденний раціон харчування бійця на передовій. В основному йдуть для е, таких спеціальних військових, які розвідники, снайпери.
Готові пакетики з горіхово-фруктовими сумішами передають волонтерам працівники Центру національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства учнівської молоді, розповідає керівниця гуртків Інна Кравчук. Каже, більше року збирають пакетики сухофруктів та горіхів для захисників України, пакуванням займаються у вільний від роботи час, в обідню перерву чи ввечері.
Серед них є Діти наших працівників або колишні наші працівники, чи нині діючі. От, до прикладу, Марія Никанорівна донька, ще однієї нашої працівниці донька Світлани Воронецької теж воює, директор наш воює. Дуже багато працівників, які є методистами, інструкторами в нашому центрі туризму, теж зараз захищають нашу Україну, здебільшого на східному напрямку.
Це не вимірювалося в, як то кажуть, в кілограмах. Це отак нам привозили, і ми от збиралися, от наші працівники, шість-вісім чоловік, і от ми фасували там, наприклад, з десятої до другої години дня, майже кожен день.
Працівниця Центру національно-патріотичного виховання Наталія Лютковець говорить, влітку пакуванням енергетичних сумішей займаються дорослі волонтери, а під час навчального року запрошують до справи і дітей-гуртківців.
Долучалися до пакування і чаїв, і сірників, і сухого спирту. От, діти теж приносили сухофрукти, сушені яблука, сушені грушки, грецькі горіхи. Вдома батьки лузали, діти приносили.
Стараємося передати щось особливе від дітей. Коли діти підписують такі сердечка або виготовляють якісь інші такі сувенірчики, ми їх оберегами називаємо. Є ангелочки, то зараз я просто не взяла. Оці пташечки, і знаєте, тут декілька речень дитячою рукою написаних, це просто величезна дитяча така любов і тривога, і бажання, щоб все-таки була перемога. Вони все писали. І живими повертайтеся, і хай буде перемога, хай закінчиться війна.
Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Так, зловите?
Волинський фермер Василь Сидорук оглядає своє баштанове поле.
За листками бачите, скільки їх сховалося.
Каже, що зараз кавуни якраз достигають.
Перший признак вже, коли пожовтіло знизу, вже коли він засох, оцей, якщо ще зелений, ще під низ і не заглядає.
Займатися вирощуванням кавунів, розповідає фермер, почав п'ять років тому. Досвід здобував сам, багато читав. Три роки тому на двох гектарах поля висаджував двадцять п'ять сортів. Цього року залишив два основних.
Юммі продюсер, той круглий, цей довгий. Продюсер він в будь-який рік урожай іде, це сорт. Ну, насіння дешевше. Коли ота насінина стоїть, наприклад, двадцять копійок, то ця два з половиною гривни одна насінина стоїть.
Стиглий кавун на його полі, розповідає господар, в середньому важить десять кілограмів. Великими називає вісімнадцятикілограмові плоди.
Я довольний, десь сорок тонн з гектара урожайність не менш повинна бути.
Саджанці кавуна, говорить газда, вирощує в теплиці біля дому. Цього року їх висадив в полі на початку червня.
До п'ятого червня ще були холодні ночі, І були заморозки. То би до п'ятого червня був висаджений кавун, то він би тут дуже довго сидів, не міг стартунути.
Зі слів фермера, повністю оцінити вкладену працю та гроші можна лише розрізавши плід. На дегустацію запрошує дружину Тетяну. Вона, говорить, в усьому допомагає.
Солодкий, смачний, колір гарний, червоний, такий, як має бути. Соковитий, зернят мало. Не відрізняється, колись ми купували південні, міняли на картоплю.
Цього року кавуни достигли на тижні два пізніше через холодний травень та червень, каже Василь. Збувати ягоди почне лише цього тижня. На поле за врожаєм, говорить, приїздять постійні клієнти. Розповідає, що з радістю ділиться із військовими, що несуть службу на Волині.
Командир вже дзвонив, кажу, вже скоро буде.
Кавуни Василя – це візитівка їхньої велицької громади, розповідає голова Віктор Ковальчук. Каже, що господар щороку пригощає і місцевих дітей.
Василь їх розвозив, відповідно, по школах, діти в їдальнях ласували, от, знали, що це кавуни наші, наші місцеві миринські.
Баштання – це не традиційна для Волині культура, розповів Суспільному начальник управління агропромислового розвитку Юрій Юрченко.
Звичайно, поки що промислового виробництва немає, оскільки Волинь – це дуже ризикова територія саме для з боку погодних умов. Але якщо буде так і продовжити зміни по клімату, які є на сьогодні, це не факт, не виключено, що ми, ми могтимемо мати і промислові плантації для вирощування кавунів.
Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.